Важко уявити, що на цьому зруйнованому місці ще з дві тисячі сьомого року знаходився торговий павільйон. Орендар будівлі розповідає, що аби будівля мала гарний вигляд, витратив на ремонт, проведення комунікацій, обладнання двісті п'ятдесят-триста тисяч гривень. Плюс до цього щороку сплачував орендну платню. Та у травні цього року приміщення згоріло. Чоловік впевнений, це навмисний підпал. Згадує, як одного разу заїхав до свого магазину та побачив, що він увесь обкладений картоном.
Я обошёл вокруг, обложили картоном. Ну, действительно, под крышу лежал картон. Я обошёл вокруг, картон лежал между туалетом и нашим приміщенням, под самую крышу, пачки, что повязано, что не повязано, это все завалено было ящиками картонными.
Володимир Федотов боявся, що картон може загорітися. Через кілька днів так і сталося. Відразу після пожежі він зробив проектну документацію, проектне відновлення об'єкту. Спілкувався із головним архітектором міста, який погодився дати дозвіл на відновлення забудови. Відтак, орендар написав листа щодо надання дозволу на ліквідацію наслідків пожежі та на відновлення магазину.
Нам прислали бумагу о том, что какая-то комиссия в горисполкоме, которая почему-то без нас, без нашего участия, если эта комиссия, на комиссию обязаны вызвать, и закон Украины гласит, что решила этого ничего не делать. Раз они решили ничего не делать, значит, они нам ограничили наши права як арендаря.
Крім того, звинуватили у несплаті певної суми, але погорілець впевнений, немає за що платити. Обгорілі конструкції не можна відновлювати, лише ставити нові, а фундаменту павільйон не мав. Це підтвердить будь-яка комісія, впевнений він. Не гаючи часу, погорілець відвідав міського голову Олександра Мамая.
Был у міського голови. Попасть туда очень сложно. До зама попасть невозможно. Ну, Олександр Федорович прийняв і сказав, що ви що думаєте, він мені так каже, ви що думаєте, у вас хочуть його забрати? Я говорю, да, у мене його забирають. Він, не може такого бути, ніхто у вас його не буде забирати, я розберуся. Підете до Паламарчука, там все я розберуся. Вот, пожалуйста, в результате разбора я в интернете прочитал о том, что подготовили документы на сессию о ликвидации данного объекта и перепрофилировании.
Дійсно, на тридцять шостій сесії міської ради розглядалося питання про надання згоди на розміщення торгово-офісної будівлі та дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Новий Базар, двадцять дев'ять А. Депутати проголосували за нього. Та Володимир Федотов вже підготував скарги до прокуратури, збирає документи до суду, щоб відстояти своє право на оренду та погодиться вносити орендну плату лише тоді, коли буде за що віддавати власні кошти.